Чому Олексій Суханов проти приїзду Максима Галкіна та Андрія Макаревича в Україну? Якщо коротко, то я вважаю, що зараз не на часі їх пускати сюди. Ми маємо обирати своє українське. Вони, Галкін та Макаревич, можуть підтримувати кого завгодно. І велика подяка їм, що вони підтримують Україну. Спасибі їм велике, але вони мають залишатися чужими для України, каже телеведучий.
Але ми підтримуємо, як можемо, так підтримуємо.
Кто на кого напал? Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав.
Бо якщо ми їх сприйматимемо своїми, ми знову станемо не на ту стежку. Братів українців немає, крім свідомого українця, акцентує Олексій. Також Суханов вважає, що поки що українське суспільство певною мірою не одужало, аби сюди приїздили виконавці з Росії.
Что вы приедете после окончания войны.
Хотелось бы, чтобы позвали. Мне было бы очень приятно.
Приїдемо. Если разрешат, то приїдемо.
І коли ми збагнемо все, то тоді вони можуть приїжджати. А поки ми на небезпечній межі, ми знову можемо замкнути коло, зауважив ведучий у коментарі Новини Лайф.